Максим Варфоломєєв біля однієї з аудиторій у Полтавському педуніверситеті чекає на початок заняття.
Хто знає, чи буде пара, чи не буде пара. Отут, у 46-му, так.
А яка пара?
Історія української державності.
Проблеми із зором 50-річний Максим Варфоломєєв має від народження, а у 12 років зір втратив повністю. Цьогоріч він вдруге став студентом, нині опановує спеціальність естрадний вокал у Полтавському педуніверситеті.
Співати люблю з дитинства, ну, в молодості якось не наважився саме на музичну освіту. Закінчив університет як філолог, німецька мова та світова література. А оце буквально десь, може, останні роки два почав брати активну участь у різних фестивалях, які проводять у Полтаві.
Про набір на навчання дізнався цьогоріч у липні, розповів Максим, а до університету вступив за додатковим добором. Та понад 2 тижні відвідує лекції та практичні заняття.
Творчими. І оце в 50 років я вирішив піти ще раз навчатися. Навчання цікаве. По-перше, я згадав молодість, коли я був студентом. По-друге, я взагалі не займаюся тими речами, які мені не цікаві. Тобто, якщо я вже пішов сюди навчатися, то це означає, що це мене цікавить.
На вступному творчому іспиті 50-річний абітурієнт отримав 195 балів із можливих 200. Тоді виконував пісні Елвіса Преслі та Івана Поповича, розповів Максим. Нині навчається на денному стаціонарі. До навчального закладу студент дістається самостійно. Каже, дорогу вже майже вивчив, сам орієнтується і в університеті. Допомагають також студенти та працівники закладу.
Їду або 12-м, або маршруткою, а від будинку зв'язку переходжу підземними переходами, мимо міськради. І по монастирській іду собі. Той корпус, який мені потрібен. Ідеш палкою по стінці, ведеш там по стінці, по стінці, по стінці, опа, двері. А які двері? Ну, я частіше просто питаю, де аудиторія, яка мені потрібна.
Як розповів Суспільному Максим Варфоломєєв, ідею вступити до університету у 50 років підтримала і мама.
Казала, оце мені тепер ні світ, ні зоря підніматися, тобі сніданки готувати.
Ну це так, жартома. Звісно, вона за мене, скажімо так, переживає, цікавиться моїм життям. Тим більше, що ми зараз під час війни переважно разом мешкаємо.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.